Кругом є, а они все боялись и боялись. У Яриловичах появилось, они все боялись.
Чернигова.
Скинулись по 1500 гривень і купили електропастуха на прикордонній у Клубівці, що на Ріпкинщині.
Лампочка замигала. Все, и пошел ток уже сейчас.
А людей било?
12 вольт. Всяко могу. Ну, бить не убье, ну чувствуется, что удар.
У селі 12 корів, на пашу виганяють 9. Ідею з електропастухом запропонувала Оксана Друзинок ще у минулому році. Втілили у квітні цьогоріч.
Собрались, поговорили, решили, давайте купим.
Облаштували два загони по 3 гектари кожен. Один на людських городах, у власників питали дозволу, чи можна, інший за селом, де людські паї. Землю поки ніхто не обробляє, господарі теж дозволили. Дріт, по якому йде напруга, акумулятор для автівки замовили в інтернеті.
Аккумулятор. Ну.
За кілками для загорожі чоловіки їздили в ліс. Конструкція нескладна.
Ставим деревянные колочки. Кручиваем туда, купляем такие, типа, эти штифты и закручиваем. И тогда пускаем такая, эта веревочка, ну, типа, заводская. И подсоединяем до аккумулятора. Включили, и пошел ток.
Гуртом встановили за декілька днів.
Вдвоєм пешньою б'ють, а два потім забивають туди, і воно легко. Все швидко, оперативно зробили.
За день пастуху треба платити 400 гривень, ще й тормозок скласти. За місяць гроші відбили.
Тепер усім нравится. Женщина, не надо пастуха нанимать, сама выгнала корову, закрыла, пошла додому. Прийшла, забрала.
Вісник Ч.
А що ж іще?